Привіт! На цей раз ми відкинуті, злочинці імперії, котрих кинули в саме серце вулику третьому,
Да, да, я бачу.
Оце так.
щоб ми спокутили провину кров'ю та полум'ям.
Він винайшов варікоз.
Тож ми відправляємось у наш перший бій. Я оцінив наших тімейтів.
Ага, у нас тут два таких, як я. Ну, один я і один ще один. Якийсь прокачаний четвертого левелу шльоцик.
Ага.
Ми вступаємо у наш перший бій, під час якого ми вихваляли імператора.
Є. За імператора.
Імператор топчик.
Ми любимо імператора.
Імператор нам всім ще покаже.
Під час великої хвилі ворогів ми втратили нашого тімейта.
Ой-ой-ой.
Ого.
Що, його вбили?
Та пошла на
Далі ми знайшли його полоненим зомбями та врятували.
Ага, он, бач?
Ще ні.
Воно.
По дорозі я знаходжу якийсь шприц.
А, ні, це не хілка, але я щось взяв, і це дуже мене збудило.
Да.
Так, якийсь афродізіак для любителів імператорів.
Тобто тебе збудив цей афродизіак, а не імператор?
А, я просто, коли колю цей афродізіак, я ще більше починаю думати про імператора.
У якийсь момент вибігло дуже багато зомбів.
Ти що, не хочеш? Ого, ого, а що, куди? Що відбувається?
Бля, а а звідки звідки звідки?
Мене нокнули.
Бля.
Йоп, просто тупа срака і все інше.
Ого.
А, ну я все.
У нас залишився один тімейт на ногах, і ми намагалися його підтримати як могли.
Не вийду.
Бля, давай, тип, за імператора, лупаш.
Пусіл там, короче, за всіх відду Ні, Пусіл, Пусіл, блядь, гусениця.
Фусел просто пиздец. No, фусел.
<chuckles>
Але, на жаль, він теж не впорався.
О, диви, заставка навіть яка.
Вау.
Ого, ну не те, що прям вау-вау, але ну нам пізда.
Ми все просрали, імператор нам дасть піз
Та ми ж скисли. Імператора вже до пізда. <laughs>
Уфорія нас підтримала.
Тоді ми отримали ще одне життя, яке теж, е, покладемо на імператора.
Яке? На хуй. А, на імператорський хуй.
<chuckles>
Так, ходімо.
Да.
Ми відправляємось проходити ще раз наше перше завдання.
У всіх коленьки заштопані, диви.
Тому що ми постійно стоїмо перед імператором на колінах.
Наша нова команда була більш досвідчена. Під час бою ми вели дуже інтелектуальні розмови.
Б**, ну, прикольні скіли, до речі.
Да, прикольно.
Я по пісюнчику настріляв комусь, ще крітанув, здається. На, в кабінку тепер.
Пісюнчик кританув?
Пісюнчик, прикинь, крітанув.
<laughs> Пісюнчик кританув.
Я йому в пісюнчик крітанув зі зброї своєї.
А.
<laughs> Ти що думала, що там пісюнчик крітанув?
А я думала, ти пісюнчиком кританув, понял.
По ньому, так, по булкам так <laughs> кріт, і він скис.
По ньому. Ну да.
Вивчаючи мапу, я продовжив знаходити для себе нові цікаві речі.
О, о, диви, який шарик.
А, це вибухівка.
Да, я її взірвала, все нормально.
Взірвала. Ти, Азіров, ходімо.
Під час цієї місії я дуже зблизився з нашим новим великим другом.
Позаду, Горілич, я прикрию тебе, мій солоденький, огромний попець.
Я теж прикрию.
О, там штучка.
Та там попець хрен прикриєш, понімаєш?
Та там такий попець, блядь, я б його тільки так.
Ми почали прив'язуватися до іншого члена нашої нової команди. Навіть дали йому, ну, майже справжнє ім'я.
Там цей Філіп, я не можу прочитати його ім'я, але цей Філіп.
А, ну Піпін, Піпін.
А, Піпін. Ага.
О, Піпін знайшов щось. Ой, мені вже не хочеться навіть розлучатися з цими хлопчиками.
Піпін.
До Піппіна у нас була своя специфічна любов.
Та Горіличем. Піпін, блядь, ходімо, заїб.
<laughs> Піпін реально як в цьому, як у "Властеліні" е, цих анальних кілець, такий теж придуркуватий трохи.
Недорозвиненість в нього розвинута.
Є. Бля. Єбаний Піпін, бля.
Піпін. Тварь.
Не дивлячись на все, ми добрались до боса локації.
О-о, бос якийсь. Як він мерзенно розмовляє.
Boss fight був складний.
Бля.
За цього.
Сука, підарасини. Ненавиджу вас.
Живи, живи, живи.
Гандони, ні! Ні!
Живеш?
А! Ні, ні, ні!
Я біжу, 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 біжу. Бля, Піпін не живе. Зараз я Піпіна підніму, він поруч. Все, до тебе біжу.
Капітан Даніель Кітін. Кітікс.
Ель Кітікс. Тебе там ще нормально?
Піднімай.
Піднімай, піднімай. Бля, бочка.
Я тікаю, як можу, тікаю.
Блять, ХП немає. Блять, мене нокнули.
Мене нокнули.
Мене теж. Ну все, Піпін і Горілич залишились без нас. Без найтупіших.
А-а.
Блять, Горілич залишився сам.
А, Горілич. Тільки Горілич.
Давай, сонечко.
Давай, ми в тебе віримо, будь ласка.
А я не знаю, як він, як він щось зробить. Кого він піднімає? Він мене піднімав, я в носі колупався.
Я не знаю.
Так, бачу Піпіна. Біжу за Піпіном. Так, все, підняв Піпіна.
Да, я розумію.
Де ти?
Мене теж можна.
Я тебе. А, все.
Там же, там же.
Бачу, бачу. Піднімаю.
Ага.
Блять, він біжить.
No. No, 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 no.
Блять, піпочка. Прикриваємо Горілича, він піднімає піпу.
Піпу-пап.
Хорош. Зламали щит, зламали щит, треба добивати, треба добивати. Хорош. Розлупашили дебіла.
О, слава Богу.
Слава Богу, слава Горіличу і імператору.
Слава імператору!
Ми впорались, та наша перша місія була виконана.
Я-я.
Це було достойно.
Це було достойно імператора.
Імператор рулить. Юху!
Ми почали нашу другу місію, і я вирішив одразу налагодити контакт з місцевим, але мені ніхто не відповів.
Ready, ready.
А, от, є.
Hello, guys.
У ході місії нашого тіммейта нокнули, та я вирішив йому допомогти.
А, он типа нокнув. Якісь горіличі. Ага, два.
Ще один, ще один! З підвісними мінами ми вже на ти.
Так, все, йдемо.
No, I know.
I touch your mean.
Хоча тіммейтів це трохи лякало.
Єбать, воно.
Е.
Ми добрались до ліфта, а нас загнали у кут, але ми відбивались як могли.
То це, ну, вже не мої проблеми.
О-о, я так розумію, нас будуть там дамажити. Бо там так, нас будуть звідти лупашить. Так, заходимо, заходимо, дівчатки і хлопчатки.
<chuckles> Хлопчатки. Хлопчатки бумажні серветки. Заходимо, заходимо.
Одразу біля ліфта мене піймали у сітку. Форія мені допомагала як могла.
Знизу.
Ой, мене в сіточку піймали. О, дякую.
Будь ласка, я в тебе стріляла. Не благодари.
<laughs> Я її не збирався, якщо чесно.
По дорозі, з кута, на мене випригнув новий для нас тип ворогів.
Оу, yes. Оу, ой, хтось біжить, а самоцит.
Самоцит?
Самоцит, він самоцитнувся об мене.
М!
Уфорію теж піймали у сітку, та я згадав давню образу.
Це так.
А, мене схватили! Мене схватило!
О, тебе засіткували. Я постріляю в тебе, як здається, хтось уже зі мною робив.
Мене в сітком <chuckles> сітком закинули.
О, ні.
No.
Після того, як я врятував Фуфо, за мною якогось біса почав гнатись вогонь.
Ну, як мінімум, після мене це так виглядає.
А, ну, в цілому, да. Тут з тобою важко не погодитись.
А можна я не буду горіти, й**ний рот?
Ні, fuck you.
Піздець якийсь. Мене вп... Я не розумію, за мною просто шлейф із вогню йде.
І відбившись від ще однієї хвилі зомбі, ми відправились на евакуацію.
Я зараз гарінетку їм. А. Гнідючки, получайте. О, все, ми виїжджаємо.
Відправившись на базу, я побачив людину-мутанта.
Єу.
На базі я пояснив Фуфо за її клас.
Ну, ти, в тебе основна зброя — це меч.
А. Чому?
Тому що ти колдун, я стрілок, у мене там автомати і всякі штуки.
Колдун ебаный.
От тож бо.
А ми відправились на наступну місію.
Ready? А що нас двоє? Ну пох, будуть боти.
Мене майже на початку місії засіткував тіпочок, а потім інший ще й підпалив.
Йой, допоможи, мене електризували. А другого лупашить.
Щас, sorry, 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 тут просто дуже багато хто.
Так відштовхни їх і підніми мене, вона швидко підніме.
Ну, так я просто це тільки що, ну, використовувала.
Да все, чого ти кричиш на мене? Все нормально, чи я там вогнеметник.
Сука!
Мені пізда. <laughs> Тікай до всіх.
Нет, нормально.
Та ні, мені пізда.
Нет. Нет!
Там вогнеметник. А, все, вбили. Там інший біжить, вогнеметник. Вогонь.
Пізда, бля.
По дорозі ми трохи поскигли через те, що постійно не встигали за нашими тімейтами.
Гравці навіть не дають це потупити.
Угу, вот именно. Це трошки бісить, якщо чесно.
Та ну да, треба прям летіти, такі тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп.
Доки мене били вороги, Уфо, ну, мені тут навіть сказати нічого.
Ну, блін. Oh, shit, oh, shit, oh my. О, я ухильнувся.
О, ай. Я ой.
О, У, А, А, І, О, А. Так, давай без цих приколів.
Тому я відігрався на зомбі, як у моїх улюблених фанфіках.
This gone.
По жопі, по жопі.
Gone, motherfucker, gone.
Під час ще одного дефу Уфорія зіткнулася з новою проблемою.
Ну, поповни ти, ти, бля. Підарас.
<laughs> Що там у тебе відбувається?
Я не можу ніяк собі поповнити патрони.
Мікрозапасикс?
Да.
Так ось тут кульки стоять. Натискаєш на Є, от я забрав.
Да ладно, я знаю.
А ти?
Я це робила. Воно тупо ніхера не змінювало.
Ну, можливо, ти не подобаєшся кулькам.
Какого хрена вообще вони вибирають?
<laughs>
Це я маю вибирати, і це вони мені не подобаються.
Туди їх, правильно, правильно.
Зробивши наше завдання, ми побігли на евакуацію.
Все, тікаємо. Тікаємо.
Да, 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 да.
Стоїш там, стріляєш. Everybody.
Let's get come on, let's get come on. Мгм.
Не дивлячись на наші намагання злитись та програти цю місію, наша тіма змогла нас витягнути.
Ще пафосніше, будь ласка.
Наша тіма змогла нас витягнути, не дивлячись на, на що.
Це не пафос, це піздець.
<laughs>
На базі мене знову зустріли люди-мутанти. Іноді мені здається, що це нереальний світ.
I like this guys.
This guns, this stick.
Бля, тип без ніг, тип без бров. Що відбувається? Де твої брови?
Поки ми відпочивали, моя напарниця відкрила для мене свої нові таланти пародіювання.
Це добре, що в цьому житті у тебе щось змінюється. Правильно, правильно.
Я не поняв.
Що ж ти не поняв, а?
Я хочу пожартувати, але я забув, кого ти, ти його. Я намагаюся.
Віктора Федоровича Янукевича.
А, Янукович.
Да, Cockwitch, yes. You're absolutely right.
Сакич Кокович.
Перед новою місією ми трохи побігли по базі, розкидали таланти та трохи переодяглися.
Smoke — це дим, crack, що таке?
Ну, напевно, крек, ну, типу, це взагалі, ну, типу, це трава. А якщо брати крек в тому розумінні, в якому я його знаю. <laughs>
Окей, це граната. Crack граната?
М, Напевно, я хз.
Окей, візьмемо, спробуємо покрекатись.
<laughs>
О, прикольно, маєчка мені татуюшечки мої трошечки розкрила.
Давай, поясни ще.
Блять, я виїб майку.
Себе виїби.
Як казав один чувак, дайте мені точку опори, і я виїбу весь світ. <laughs>
<laughs>
А, в нас костюмчики відкрились, прикинь.
А, типу від, е, командира?
Ну, на що від... Костюмчики від командира, так. <laughs> Так називається магазин, до речі.
Командора.
А, трусики від командора.
А я, чесно, ну, не понимаю, а де ти дивишся? А, о. Так може ти мені просто підкажеш, куди піти?
У, І, У, І, А. Я не їб, як тобі підказати, коли мені похуй.
Тож ми вирушаємо трохи підготовленіші, ніж раніше. Лов попросив оцінити мій новий меч.
А, на. У мене великий меч?
Ме
Дивись. Ти дивишся.
Ну, середніх розмірів.
Ага.
А, я не на тебе дивилась.
<laughs> Навіть не мій меч.
І ось, поки ми вели светські бесіди, до нас приєднався Мікель з працюючим мікрофоном. І працював він, напевно, на ядерній енергії, бо гучність була ну просто розрив вух.
What the fuck? What the fuck? Ти чуєш це?
Да.
О, bro, bro.
Stop it.
Ми намагались попросити його вимкнути мікрофон, але він був як камінь, який помістили у лайно.
Sorry, Michael. Can you turn off your microphone?
Я швидко розібрався, що з цим робити, і до мене прийшло полегшення.
Боже, як приємно. <laughs> Я зам'ютив його.
Я теж.
Боже, добре, це добре.
Але ми вже не дуже добре відносились до нашого нового тімейта.
Майкла не спасай. Пішов он.
Під, бля.
По дорозі мене підхопив великий бігун.
О, ні, о, ні, допоможи мені.
Блядь, блядь.
Він мене викинув. Він не хоче навіть мене бити. О, от, ну давай. Ні, не хоче.
Ні, не хоче.
Він мене не любить. Він мене не б'є, він мене не дусить. М.
Але у цій місії були і приємні моменти.
А, Майкла нокнули.
А, ну і добре.
Хто це у нас откис? Ма- Майкл? Та, блядь, пізду Майкл.
А він А Ф К.
На нашому новому тімейті я вже точно перевірив, чи є у грі Friendly Fire.
А, ні, Friendly Fire немає.
Не трать на нього пулі.
Та ні, ну цікаво просто. Це добрий варіант дізнатися, є Friendly Fire чи немає.
Добрий варіант.
<laughs>
<laughs> Мені подобається твій підхід.
Цю місію ми пройшли досить швидко та повернулись на базу.
А.
А, все нормально. Блять, Майкла мені показують, як він там, сука, в гімні роється.
На базі УФО хотіла в мене щось дізнатися, але я так і не зрозумів, що вона хотіла.
Е, ну дивись, я зайшла там, де, е
Вийди оттуда, розбійник. Куди ти зійшла?
Хоч кудись.
Ну, зайди вже кудись, ну, таке відбувається.
Ну там, де там, де та блядь, там, де
Ну і що там, і що там? Ага, там де?
Оу, shit. Але все ж я чомусь зміг її навчити.
Ну, як тобі моя блузочка?
Ось мені в очі. Гімно.
Іди сюда, гімняшка, какашка.
Ну так дебі... А, на контрол можна ходити.
Ти вивчаєш деконтрол?
Да. <laughs>
Отже, ми вирушили на наступну місію.
Скви наскв насквернял.
Наскверняв.
Наскверняв, да.
У-ху-ху.
Уш.
У Уфорі зачесалась рука, та я, як досвідчений лікар у П К геймінгу, проінформував її, що з нею буде.
Блін, у мене рука чешеться. А!
О, ні, ну все, її відріжуть, до речі, якщо рука чешеться, то типу її відрізають.
No.
І потім ще й в сраку запахають.
No. Собі в сраку її запхни.
Посеред місії ми зустріли якогось міні-боса з купою інших сильних монстрів. Так, оу, там хтось щось вбиває.
Блядь!
Ого, ти взагалі бач, бля. Чи позаду вбити цю хуйню?
Сука, блядь.
Я... А що так багато цих піздів, блядь?
А що за пиздец?
Де ти, бос?
Блядь.
Єй. Після перемоги над босом я хотів повихвалятись своїм новим ножичком, але Уфорія, як завжди. Диви, який в мене ножик. Бачиш? Де?
Да, прикольно.
Бля, це піздець. Ти принципово на мене не дивишся, а дивишся на якихось типів.
Да. <laughs>
Я попросив Уфо підняти контейнер, але у неї були свої плани на це життя. А он, диви, ти прибігла і повернись. Ну, бачиш, що не куди ти? Просто ви... Куди ти пригнула?
Ну, пожалуйста.
Це не вихід, зрозуміти, діти.
<chuckles>
Ходячи кімнатами, я знайшов монстряче яйце. Іди дивись.
Біжу.
Ідеальне яєчко. Спустившись нижче, ми почали труїти якесь м'ясне дерево. Блін, ну атмосферненько так кажу. О, воно зеленіє, дивись, йому щось не подобається, напевно.
Да, да, я бачу.
Оце так. Він винайшов варикоз. Бла-бла-бла. Ой, фу, воно пернуло мені прямо в лице.
Фу. Так негарно з його сторони.
Ну, мені сподобалось. Ням-ням. Після цього я залишив дереву свій телефон, та ми відправились на евакуацію.
Блін, у мене тупо тільки що закінчилось на
Все, в мене теж от прям нуль. Тільки, тільки, тільки от. Єй! Ой, я яку штуку відкрив. Сетікс якийсь. Сексікс. На цьому наш шлях і закінчився. Мене посадили в тюрму за те, що я перепихнувся з деревом, а про Уфорію в цьому світі більше ніхто ніколи не чув. Сподіваємось, з нею все гаразд. Дякуємо за перегляд. Для вас сміялись Уфо та Схрон. Робіть клоць для лайків та клоць для підписок. Бувайте, чубрік.
У, І, І, А, І, Є, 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 А, І.